Імміграційна служба Америки починає, власне, ну, застосування нових правил для оплати всіх, хто подає або продовжує гуманітарний пароль чи репароль. Ну і е, ціни вражають, скажімо так, власне, та сума, яка тепер буде коштувати ця послуга, е, така, знаєте, неочікуване це підняття цін, неочікувані витрати для всіх, ну і, безумовно, якась впевненість у завтрашньому дні похитнулася, скажімо, для наших українців, які планували тут побути ще якийсь час, або взагалі спланували собі тут вже своє життя, свої родини і так далі. Отже, питання до вас, як до імміграційного адвоката, як реагувати ось, власне, на це підвищення цін, на ці зміни, які нас кожного дня трішечки починають, ну так, скажімо, створювати адреналін для нас.
Угу. Підтискати.
Угу.
А, знаєте, коли ми з вами переписувалися декілька днів назад відносно теми ефіру, я вам сказала, що я ще не знаю.
Так. І ми думаємо так, як...
Та насправді, ну, це кожен день в нас якийсь сюрприз, як ви самі бачите, тому завжди є, на жаль, не дуже позитивні зміни, які можна і треба обговорювати. І дійсно сьогодні це, напевно, що найактуальніша новина з імміграційної сфери.
Так, там.
Я б хотіла внести деякі корективи на рахунок того, що це, ви сказали, не прогнозоване підвищення. Насправді це було прогнозоване підвищення.
Прогнозоване. Угу.
Про нього говорилося ще на початку липня. Це було частиною One Big Beautiful Bill, який нас втішив багатьма підняттями цін, в тому числі там було, був пункт про додаткову оплату тисячу доларів по гуманітарному паролю.
Угу. Так, правда. Там, там. Угу.
Просто тоді не був це ще цей закон, цей пункт не був імплементований імміграційною службою, не було конкретних інструкцій.
Угу.
Ми про це говорили оглядово, але ніхто не знав достеменно, як то буде на практиці відбуватися, тобто яким чином буде стягуватись та оплата, в який момент і яких категорій то буде стосуватися.
Угу.
Сьогодні ж опублікували вже в федеральному реєстрі сам, самі інструкції, сам закон, який стосується тієї частини оплати.
Угу.
І ми розуміємо, що, на жаль, ця частина не буде підлягати звільненню від оплати. Тобто, якщо на основну оплату за гуманітарний пароль чи за дозвіл на роботу по гуманітарному паролю можна було просити звільнення від оплати для сімей, які, наприклад, мають бенефіти, чи мають медичне страхування, чи мають низький дохід, то тут не передбачено такої можливості.
Так. Угу.
Закон передбачає звільнення в якихось а, таких дуже вузьких екстремальних випадках від цієї оплати, коли йдеться про когось, хто хворіє тяжкою хворобою, чи це є батько або мати такої дитини, яка хворіє, чи йдеться про отримання паролю через смерть близького родича, але це так виглядає, всі ці категорії не будуть застосовані до українців, і імміграційна служба сама буде визначати, чи вони будуть надавати звільнення від цієї оплати, чи не будуть.
Угу.
Звичайно, що ми ще не знаємо, як на практиці буде відбуватися та оплата.
Угу.
Все, що ми знаємо, що до того, як імміграційна служба може затвердити репароль, прийде лист, повідомлення про те, що ми вже на фінальній стадії одобрення вашого репаролю, все виглядає добре, але для того, щоб ми вам видали цю заповітну бумажку, треба, щоб ви нам оплатили ще тисячу доларів.
Угу. Угу.
В якій формі буде стягуватися та оплата, ми не знаємо. Чи це буде онлайн-платформа, чи це буде запрошення вислати гроші в імміграційну службу чеком чи чимось іншим.
Угу.
Хоча, знову ж таки, іще одна з новин, що після першого листопада цього року імміграційна служба перестане приймати money order и, перестане приймати персональні чеки і cashier's чеки, до чого ми вже звикли десятиліттями, це була нормальна форма оплати, і перейде зовсім на іншу систему отримання оплати тільки через авторизацію на дебітну чи кредитну картку.
Так. Листопада. Угу. Абсолютно.
Тому змін багато, і подивимося, як буде оплачуватись та тисяча, в якій формі вони будуть її приймати, але швидше за все, якщо подивитися на загальні зміни, це буде в вигляді стягнення з кредитної чи з дебітної картки.
Угу. Тобто, якщо загалом ця тисяча є додатковою, загалом вся сума тепер буде, загальна сума подачі приблизно тисяча шістсот тридцять, якось так.
Загальна сума подачі зараз на сам репароль шістсот тридцять доларів.
Угу. Угу.
Якщо людина просить дозволу на роботу разом з репаролем, це є ще додатково п'ятсот двадцять плюс двісті сімдесят п'ять і додатково ще тисяча.
Угу. О, то значить більше як дві тисячі доларів.
Це виходить досить, та, це виходить більше як дві тисячі доларів на дорослу людину, яка хоче дозвіл на роботу.
Це суттєво. І це тільки на який період часу?
До двох років можуть видати репароль.
Угу.
До двох років означає, що його можуть дати на рік, на півтора, на, на пів, тобто до. Це максимум.
Угу.
Сподіваємося, що буде на два роки.
Угу.
І дозвіл на роботу, так само, як нам нас лякає той самий One Big Beautiful Bill, буде видаватися тепер тільки на рік. Ми ще не бачимо цього дуже сильно на практиці, але, мабуть, це буде новою реальністю.
Ну що ж, правила стають строгіші, видатки стають більші. І цікаво, як, як власне відреагують ті, хто зараз підпадає, власне, під, під, під цю ситуацію.
Насправді під цю ситуацію підпадають всі, в кого зараз репароль на розгляді. Цей закон якраз, як досить мало законів, цей закон має зворотню дію.
Угу.
Тобто на нього будуть підлягати всі люди, які навіть переважно новий закон починає працювати для людей, які подають свої заявки після того, як його прийняли.
Угу. Угу. Угу.
В даному випадку його розповсюдили абсолютно на всі заявки, в тому числі на ті, що зараз знаходяться на розгляді. Тому всі, хто зараз чекає репаролю, дізнається, як, як, як це буде виглядати.
Угу. Як це буде виглядати? Відповідно, наступне запитання, мені здається, витікає вже і від, від попереднього. Що робити тим, власне, які планують тут своє життя, які хотіли б залишитися в Сполучених Штатах Америки? Врешті-решт, ми знаємо, що йде, йде цей традиційний розіграш, так, заповнення на зелену картку.
Mm.
От, теж є свої нюанси тут. <clears throat> Тобто, що робити? Крім того, ми, ми знаємо, що зараз і shutdown, який, який, який зараз є ще, і він не завершився, теж якимось чином впливає на імміграційний статус. І, тобто, що робити тим, хто хотів би тут залишитися, відповідно, їх, їх ці ціни будуть, знаєте, якось, скажімо так, утруднювати перебування тут, якщо вони, якщо через два роки чи через рік знову треба буде виплатити тих дві чи з чимось тисячі, людина задумується над тим, як все-таки перейти в статус якийсь, так би мовити, постійний тут, для того, щоб можна було проживати і планувати своє життя без отаких от стресів.
Ну, в будь-якому випадку, випадку, чи з додатковою оплатою, чи без неї, ці статуси є тимчасові. Ми розуміємо, що ні, ні пароль, ні T P S не можуть тривати вічно, тобто це за своєю природою програми, які є тимчасові, це гуманітарного характеру програми, які надаються на деякий час.
Угу. Там.
І тому тим, хто хоче тут проживати постійно, звичайно, що треба думати про способи легалізації.
Угу.
В таких умовах, коли людині важко розуміти, чи вона зможе підтримати свій статус, чи ні, я розумію, що важко думати про якісь стратегічні такі плани і, і планувати, що робити далі, тому що невідомо, що буде завтра, як можна думати, що буде через два роки.
Угу.
Але тим не менше, для постійного проживання в нас залишаються стандартні канали. Це шлюб, це сімейне воз'єднання з іншими родичами, це політичний притулок для тих, в кого є підстави, це різного роду робоча імміграція, яка включає в себе візу талантів, так звану. І це лотерея зеленої карти, про яку ви вже згадали. Але лотерея зеленої карти цього року так само нас вражає тим, що виглядає, що, можливо, ми взагалі не дочекаємося найближчим часом реєстрації. Ми знаємо, що цього року адміністрація пробує імплементувати оплату вперше за всю історію лотереї зеленої карти в один долар. Говорять, що через те, що невідомо, як будуть стягуватися ті гроші, можливо, є якісь технічні аспекти, саме тому затягується відкриття реєстрації. Можливо, на неї впливає шатдаун, але вчора я побачила в візовому бюлетені, який буде опублікований на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, офіційну заяву про те, що дату оголошення реєстрації D V лотереї двадцять двадцять сім буде оголошено в найближчі місяці. Тобто це є буквально той термін, який був вжитий, upcoming month, і це означає, що зовсім не гарантовано, що в жовтні цього року ми зможемо починати реєструватися на лотерею зеленої карти. А якщо говорити про шатдаун, як ви запитали, чи він впливає на роботу імміграційної служби, Е, ну, на щастя, імміграційна служба – це установа, яка фінансується за свої власні кошти. То ті гроші, які ми оплачуємо в імміграційну за наші заявки, за наші петиції, за ті документи, які ми пробуємо отримати чи продовжити, за ці гроші виплачуються зарплати офіцерам, і на ці гроші себе U S C I S утримує. Тому прямо, звичайно, немає великого впливу shutdown у на роботу U S C I S. Вони не змушені звільняти працівників чи закривати цілі відділи, як це змушені робити якісь інші федеральні установи. Але, тим не менше, опосередкований вплив, звичайно, що є, тому що U S C I S співпрацює з іншими федеральними установами, які мають більший вплив shutdown у. Тому думаю, що in the long term, тобто в далекій перспективі, ми будемо бачити сповільнення роботи імміграційної служби через shutdown, якщо це питання не буде вирішене Конгресом найближчим часом.
Тобто все йде до якогось ускладнення, мені здається, власне, в, в ці, в цих <clears throat> не точно не спрощення.
Ну, точно не упрощення. Тобто, угу.
Ну і, безумовно, оці здача на громадянство теж питання. Тому що ми знаємо, що, здається, з двадцятого жовтня вже будуть зміни, правда, для здачі на громадянство?
Так, для тих заявок, які будуть подавати е, свої, для тих заявок, які будуть подані після двадцятого жовтня, будуть поширюватися на них нові правила здачі на громадянство. Повертається попередньо адміністрація республіканців також при своїй колишній каденції вони ввели нові правила до здачі, вони розширили запитання для здачі на знання історії та культури Сполучених Штатів.
Угу. Угу.
І зараз вони вернулися до розширених питань і ще додали нові. Тобто зараз буде сто двадцять вісім запитань, які, які потрібно вчити, і з яких будуть запитувати, якщо я не помиляюсь, двадцять замість традиційних десяти.
Угу, угу.
Це є перше ускладнення. Ну і загалом зараз імміграційна служба більше уваги звертає на той пункт, який називається Good Moral Character, тобто хороші моральні якості людини, яка хоче стати громадянином. Очікується, що будуть подані рекомендаційні листи, характеристики про те, що людина приносить якусь користь суспільству, про те, що вона законопослушна.
О. Угу.
Звичайно, що велику увагу, як і завжди, будуть звертати увагу на сплату податків, чи немає затримок, чи немає боргів перед I R S. І велику увагу звертають, до речі, на аліменти, на те, чи оплачує мати або батько аліменти другій стороні в випадку розлучення, коли є неповнолітня дитина.
Угу, угу.
Навіть в випадку, якщо ця дитина проживала в Україні, тобто у нас були вже такі конкретні кейси, коли, скажімо, батьки розлучилися, там батько приїхав сюди, тут живе вже там десять років, але в той час неповнолітня дитина була в Україні, офіцера цікавило, чи виконувалися зобов'язання по аліментах.
Угу.
І
Відповідно, вони можуть перевірити це, так?
так, вони, вони просять показати, що, наприклад, ви робили перекази через MoneyGram, А вони хочуть подивитися на документи суду, на рішення про розлучення, де прописано, яку суму має людина сплачувати помісячно, і показати підтвердження, що та сума була сплачена.
Угу. Угу. Угу.
І, звичайно, що зараз дуже сильно а, в, в, поміняли і зробили більш жорсткими правила відносно кримінальних злочинів, в тому числі відносно D U I. Тобто стає все важче отримати так громадянство.
Отримати таким людям.
Угу.
Ну і одне з, мабуть, теж таких розповсюджених запитань, яке <clears throat> стосується, як поводитися сьогодні, тобто які документи, можливо, потрібно мати при собі тим, хто, ну, хто не має, скажімо, громадянства на сьогоднішній день, має інший статус. От чи дійсно потрібно, тобто власникам Green Card носити з собою Green Card?
Ну, в... Так, це теж нововведення. Ну, насправді таке правило було завжди. Тобто рекомендувалося, щоб власники зелених карт, тобто ті, хто знаходиться в статусі резидента, носили з собою підтвердження. Але, звичайно, що раніше ніхто особливо на це не звертав увагу, та й особливо ні-, ніхто тим не цікавився. Тому зараз, ну, така наполеглива рекомендація носити з собою свою зелену карту на випадок перевірок. І людям, які не мають статусу резидента, мають якийсь інший легальний імміграційний статус, носити з собою документи, які той статус підтверджують. Тобто ті самі notice и на подачу, переподачу на T P S, на затверджений re-parole, на а хтось, можливо, очікує кейсу по воз'єднанню, має форму чотириста вісімдесят п'ять на розгляді, хтось отримує, роз-, очікує отримання притулку, чи хтось його отримав, дозволи на роботу.
Угу. Угу.
Тобто абсолютно всі імміграційні документи краще мати з собою.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію три місяці або три тисячі миль. Більше ніж сто автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі ю фор ю, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі. А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте вісім чотири чотири вісім сім шість чотири шість шість три.
Solutions Financial Mortgage Company, N M L S I D two six seven four six nine, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U four U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та T P S. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: двадцять чотири п'ятдесят шість West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте сім сім три шість дев'ять два десять десять, сім сім три шість дев'ять два десять десять. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське незалежне радіо.